До Львова приїхав проект «Наше Різдво». Трембіта і гуцульський колектив «Бай» із Верховини відкрили фестиваль. Їх на сцені змінив ангельський хор із незвичним диригентом, ведучим Сашком Положинським. Та і тут не обійшлося без чорта. Головна нечисть фестивалю і ведучий Остап Ступка приїхав до Львова, аби зіпсувати наше Різдво. Побожних галичан від нечисті боронив інший ведучий Сашко Положинський.
Оскільки є чорні сили, злі сили, нечисті сили, які намагаються це наше Різдво зіпсувати, перебити, знищити, закрити, перейняти владу і так далі, то от ще і опір цим злим силам я сьогодні чинитиму, організовуватиму.
Опір чинив протягом усього концерту, тоді як Остап Ступка демонстрував залу свої нечисті задуми і червоний гламурний зад.
Мій стиль від стиліста, вбрання от кутюр, я ваша попса і гламур.
Негативних героїв завжди цікавіше грати, тому втілювати. Тому воно. Але так як у нас це все-таки святкова річ, то ми персонажі майже казкові, тому ніякого, знаєте, такого особливого зла ми, ну, особливо я не буду втілювати, тому що все-таки свято є свято.
Таке шоу співаки влаштовують уже третій рік. Першими проект бачили у Києві понад шістнадцять тисяч глядачів.
Ми отримуємо в заміну не гроші, не прибутки, а просто відчуття щастя і того, що ми робимо якусь е, таку приємну, страшенну і світлу справу.
Цьогоріч вирішили колядувати лише у Львові.